Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у ніч на 6 червня. Російські війська здійснили масовий обстріл Луцька, застосувавши ракети та дрони. Унаслідок атаки частково зруйновано житловий будинок, п'ятеро людей постраждали. За повідомленнями очільника міста, під час масованої повітряної атаки Україна Волинська область зазнала ударів ракетами та безпілотниками. У Луцьку маємо влучання в багатоквартирний житловий будинок, який зазнав часткових руйнувань. Ще у багатьох будівлях ударною хвилею повибивало вікна. Наразі маємо 5 постраждалих осіб, людей евакуйовано, усім вже надається медична допомога. На щастя, загиблих немає. Міський голова Луцька зазначив, що під час атаки російські війська застосували 15 дронів камікадзе та 6 ракет. Паралельно з цим під час масованої атаки по Україні російська армія намагалася висадити десанта біля Бреста та поблизу Волинської області та проводила тренувальні навчання. Проте невідомі добровольці здійснили декілька пусків з ПЗРК «Ігла». Один з них був успішний. Мешканці Бреста могли почути голос згодом і зарево, пише білоруський партизан. Лукашенку вже доповіли, збирається терміново закрита нарада. Зовсім скоро у всіх офіційних ЗМІ проявиться ця інформація, пише телеграм-канал. За даними партизан, на борту було понад 70 десантників, не вижив ніхто. Доля тих, хто здійснив пуски, невідомо. Можливо, мова може йти про опозиційно налаштованих білоруських військових. Зазначимо, востаннє масштабна успішна операція ВПС щодо транспортної авіації противника відбувалася 26 лютого 2022 року, 3 роки тому. Тоді о пів на першу ночі 26 лютого український винищувач Су-27 успішно атакував ворожий військово-транспортний літак Іл-76 МД і знищив ворога, повідомило командування повітряних сил ЗСУ. Це помста за Луганська 2014, написав у Фейсбук тодішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він мав на увазі збиття проросійськими бойовиками у червні 2014 року Іл-76 ЗСУ під Луганськом, коли загинули 40 десантників та 9 членів екіпажу. Зазначимо, білоруські пропагандисти найближчим часом можуть випустити фільм про атаку на російський літак А-50 на аеродромі Мачулище, а також зібрати на всі інші хлопки на території Білорусі, аби звинуватити Україну. Паралельно з цим 6 червня у кількох регіонах Росії від Костромської області до Забайкалля сталася серія вибухів, які вивели з ладу не просто техніку, а опору всього стратегічного потенціалу Кремля. Знищено щонайменше 4 пускові установки міжконтинентальних балістичних ракет типу Яраса та Тополь-М. Це стало можливим завдяки новітній українській зброї, яку аналітики ще називають антитріадною. Йдеться про спеціальну платформу з розвідкою, наведенням і ударом, так звану тіньову касету. Що таке тіньова касета? Це не одна ракета, це не дрон і не артилерійський снаряд, і це система багатоетапної атаки, яка складається з безпілотного розвідника з тепловізійним наведенням, радіоелектронного зчитування пускових хвиль, надзвукової ударної капсули з протикупольною головною частиною. Розроблена вона за непідтвердженою інформацією українськими інженерами у співпраці з одним із країн НАТО, але повністю адаптована під українське програмне управління.
Це не просто зброя, це шаховий мат російській стратегічній обороні. Поки пуски стоїть, вона уразлива, і тепер це більше не теорія, а реальність, заявив військовий експерт Віктор Коваль. Де саме вдарили? За повідомленнями з відкритих джерел, вибухи сталися на наступах об'єктах Костромська область. Знищено пускові установки комплексу Ярс. Пермський край. Атака по мобільному шасі Тополь М в момент завантаження боєголовки. Омська область, уражено супроводний командний пункт і виведено з ладу систему ПУС. Забайкалля, зруйновано тунель укриття, де зберігалися резервні пускові установки. Російська преса повідомила лише про надзвичайні ситуації на військових об'єктах. Однак у закритих каналах уже циркулює слово, яке ніхто не наважувався раніше вжити: втрата ядерного компоненту 2. Кремль без тріади після атаки на ОКО, систему раннього попередження, виведення з ладу стратегічної авіації та тепер знищення пускових установок, Росія фактично втратила основні опори ядерної тріади. Повітряна частина, пошкоджені бази стратегічної авіації, командні центри не функціонують. Наземна частина, ракети Тополь М та Ярс не мають повноцінних платформ для запуску. Космічна супутникова частина паралізована після атаки на ОКО. Це не просто роззброєння, це розташування міфу про могутність, і паніка вже видно навіть у мовчанні. Путін не з'являється третю добу поспіль, говорить британський журналіст Defense Observer. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.